Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам почати заняття з ритмічної вправи Крокуємо ніжками. Тож уперед. Ми крокуємо ніжками гарними доріжками. топ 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 А тепер всі ніжки стоп! Рокує мені гарними доріжками. Топ, топ, топ-топ-топ, а тепер сідішки стоп. Малята, здогадайтеся, про кого ця загодка? Сірі крильця в нього є, дзюбом зернятко крує. Поспівав нам чів чів, чів. з'їв зернятко і полотів. Вірно, це горобчик, малята. А який маленький горобчик, якого він кольору? А скільки в нього крил? Так, два. Чи має дзюбик? Так, має. А як співає нам горобчик? Вірно, чив, чив, чив. Діти, а скажіть мені, горобчик це птиця, яка зимує в нас, чи ні? Так, ця птиця в нас зимує. Сіренький гробчик по землі стрибає, пісеньку веселу, радісно співає. Ми прослухали з вами п'єсу горобчик. Як він стрибав, літав! Ось і я хочу пропонувати вам прослухати п'єсу ще раз та перетворитися в горобчиків, політати по кімнаті, поклівати зернятко. Діти, я дуже прошу вас, намалюйте, будь ласка, для горобчика кормушку, в якій він буде клівати зернятко. Жду ваших робот. До побачення!